Підписуйтесь на канал DriveZone, натискайте на дзвіночок.
Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні розглядаємо ситуацію на круговому перехресті. Це, певно, найскладніший для водіїв тип перетину доріг. Тут вимоги чинних П Д Р потрібно виконувати особливо уважно. Наскільки ви добре справляєтесь з подібними ситуаціями, можна перевірити за допомогою цього тесту. Ваше завдання – проаналізувати ситуацію на виїзді і в'їзді до кругового перехрестя, назвати водія, який порушує правила дорожнього руху. На зображенні ми бачимо червоне авто, яке в'їжджає на кругове перехрестя, а синє і жовте, які з нього з'їжджають. Хто при цьому є порушником? Ось такі варіанти відповіді є. Там лише водій червоного автомобіля, водій синього та жовтого автомобіля, лише водій синього автомобіля, усі порушують і ніхто не порушує. Але насправді відповідь на цю задачу зводиться до пошуку того, хто в'їжджає чи заїжджає з кругового перехрестя з неправильної смуги. Особливо не просто зорієнтуватися в таких ситуаціях новачкам. Саме тому варто проаналізувати положення кожного авто окремо. Розпочнемо з червоної машини. Її водій збирається в'їхати на коло не з крайньої правої, а з крайньої лівої смуги. Тому тут логічно пригадати пункт десять і чотири чинних правил дорожнього руху, який вимагає від водіїв перед поворотом чи розворотом займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. Але ж в цьому ж пункті одним із винятком є саме в'їзд на кругове перехрестя. Заїжджати на коло насправді можна з будь-якої смуги. А, до речі, ми бачимо, що водій, який заїжджає на круговий рух, да, водій червоного автомобіля, ввімкнув правий покажчик повороту. Насправді, заїжджаючи на круговий рух, не обов'язково вмикати покажчик повороту. Да, там деякі говорять про те, що треба вмикати лівий покажчик повороту. Ні. Ми повинні вмикати покажчик повороту тільки при виїзді з кругового руху, тобто правий покажчик повороту, коли ми з'їжджаємо з кола. Також наступний пункт П Д Р десять і п'ять дозволяє виїжджати з кругового перехрестя також з будь-якої смуги. Інший напрямок руху не визначено дорожніми знаками чи розміткою. Жодних знаків на картинці з задачею ми не бачимо, так само, як і якоїсь особливої розмітки, отже, жоден з водіїв в цій ситуації правил дорожнього руху не порушує. Тому правильним варіантом відповіді є шостий варіант, ніхто не порушує правила.
А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Будемо розбиратися з вами з правилами дорожнього руху далі.